Добрий день, малята! Сьогодні чудовий осінній сонячний день. Небо голубе-голубе, сонце світить, все таке яскраве, хоч і листя на деревах уже немає. Але пройде небагато часу, і настане вечір. Тоді все зміниться. Зазвичай восени небо вкрите темними хмарами. Вони заважають нам побачити зірки та місяць. Але іноді, коли сонце ховається за горизонт, сірі хмари, як завіса в театрі, розходяться, і нашим очам відкривається незвичайна картина. Маленькі яскраві цяточки вкривають усе небо. Це зірки. Невдовзі з'являється місяць. Він буває різної форми, коли серпиком, коли круглий. Він ніби пастух усю ніч пасе своїх овечок, зірок, а вони слухняно скубуть травичку на космічному лузі і нікуди не тікають. Зірки спілкуються між собою і збираються в невеликі групи, сузір'я. Люди з великою фантазією побачили в цих сузір'ях і рибу, і скорпіона, і дракона, і навіть велику та малу ведмедиців. До речі, ці сузір'я найкраще видно зоряної ясної ночі. Мама ведмедиця дивиться на нас, мабуть, шукає своє ведмежа, яке пішло гуляти і забарилося. Зірки живуть дуже довго, набагато довше, ніж люди, і навіть довше, ніж наша планета Земля. Уявляєте, планети нашої ще не було, а зірки сяяли і поширювали своє мерехтливе світло по всесвіту. Якщо ви уважно подивитесь на вечірнє небо, побачите, що зірки мають різні розміри, можуть бути ближче до нас і далі, і світять вони по-різному. В одних зірок світло тепле, здається, що воно жовтого кольору, в інших сріблясто-біле, холодне. Ви станете дорослими, а зірки так само будуть дивитися на вас із такої висоти, яку важко навіть уявити. На ясному нічному небі розрізняють біля 3000 зірок. Щоб їх краще роздивитися, люди винайшли підзорну трубу і телескоп. З їх допомогою можна побачити в десятки разів більше космічних об'єктів. А зараз запитання до вас. Скажіть, малята, а коли на небі можна побачити зірки та місяць? Так, увечері та вночі. А чому не завжди ми їх можемо бачити? Правильно, тому що заважають хмари. І останнє запитання. Як називаються групи зірок?
Так, сузір'я. Ну що ж, малята, до нових зустрічей! До побачення!